Привіт! Сьогодні ми приготуємо фрикадельки з картопляними тюфтелями. І так, починаємо. Фарш, друзі, у мене курячий. Готуємо так, як на пельмені. Сіль, перець, цибулька, хтось бажає чесничок. І все, формуємо фрикадельки і будемо жарити на сковорідці на олії. Ось так фрикаделечки жаряться. Друзі, коли формуєте фрикадельки, руки обов'язково змочіть водою, бо вони липнуть. Паралельно, друзі, робимо картопляні кльоцки. Тюфтелі, хто як називає. Я буду казати, як колись сказали, кльоцки. Беремо картоплю, муку, сіль і яєчко. Все, замішуємо тісто. Ось таке гарненьке тісто в нас вийшло. Формуємо з нього круглі кльоцки. І так, я накатала ось таких гарних кльоцків, бачите? І ще дожарюю фрикадельки. Все зараз будемо збирати до кубки і тушити. І так, у чугунну кастрюльку я висипала попередньо обжарену моркву з цибулькою. Зараз сиплю фрикадельки. Ось так, бачите? І зараз, друзі, будемо заливати або грецьким йогуртом, або молоком, або вершками, хто, друзі, або навіть водичкою, хто що чим бажає. Я буду заливати молоком. Ось так, залю молочком і буду чекати, щоб закипіло. А тоді будемо кидати наші кльоцки. Дивіться, яка красота. Друзі, сюди я залила пів літри молочка. Сюди ж я дала у кастрюльку лавровий листочок, перець горошком, сіль і зараз ще дам кріп. Подивіться, яка красота. Знаєте, друзі, в цю страву було би не лишнім додати гриби або шампіньйони. Закидала я кльоцки, бачите, починало кипіти. Тепер потрібно, щоб ця наша суміш кипіла 15 хвилин. І так, друзі, наші кльоцки з фрикадельками готові. В кінці приготування, друзі, я дала 2 зубочка чеснику. По бажанню. Я просто люблю. Подивіться, яка це красота. Друзі, це так смачно і так ситно. Ну, не передати, друзі, це дуже смачно. Готуйте, мої любі, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!